Вітаю, друзі! Ви на каналі ФільморізUA і сподіваюся, що це відео буде корисним, оскільки я в ньому придумав для вас ось такий гарненький ефект. Зараз покажу, як його робити, і це, звісно, більше як план дії, ніж сам ефект. І в ньому ми подивимося, як можна працювати з графічними об'єктами, а також додавати таку ротацію. Так, у нас для того, щоб створити фон, ми це вже робили з вами. У нас є Color Matte, застосуємо його, ось такий гарненький темно-синій колір. Як ми вже з вами розглядали раніше, відрегулюємо фон так, щоб він нам підходив. Ось так, трошки додамо і таких світлих, по краях світлих кольорів трошки, і все у нас є такий. Тепер створюємо такий об'єкт. Це буде така крапочка у нас. До речі, не забудьте підписатися, якраз підказочка була внизу екрану. Створюємо ось такий квадратик, ну це прямокутник. Зараз ми з нього зробимо квадратик, таку зробимо крапочку, ось таку невеличку крапочку, і центр, оцей якірну точку перемістимо ось на край цієї нашої точки. Дивіться, ось тут у меню можна регулювати, наприклад, положення, масштаб і колір його, і різні показники. Тому для нашого ефекту ми знімемо галочку, де співвідношення масштабів, і так, щоб у нас були масштаби і по вертикалі регулювалися, і по горизонталі. Поставимо ключові кадри і ось так перемістимо горизонтально наше масштабування. І у нас виходить така пряма. Вона трошки у нас не по центру, давайте її відрегулюємо. Ось так положення відрегулювали, тепер вона в нас по центру. Коли вона розгортається, вона буде така по центру. Так, тепер з цієї точки ми почнемо цю нашу крапочку так розширювати. Дивіться, у нас виходить такий прямокутничок. Так, ми от ось так зараз, дивіться, прямокутничок. Так, єдине, тут точку ми так доставили, щоб він спочатку витягнувся у лінію, а потім розгорнувся прямокутником. Тепер дублюємо цей шар і міняємо колір і опускаємо. Дивіться, який простенький ефект, але ми маємо наш прапор, да? Кольори нашого прапору, скажімо так. Вони у нас будуються завдяки оцим графічним об'єктам. Тепер я маю от такий малюнок PNG, малюнок тризубу. Ось так ми його розмістимо нагору і відрегулюємо по положенню масштабу десь по середині нашого прапора.
Ну, приблизно так. І тепер ми маємо такі точки, і в якійсь точці у нас з'являється прапор. Герб, вірніше. З'являється герб. Тепер зробимо Nest Sequence і об'єднаємо всі ці три доріжки наші, всі ці три шари в один. Тепер візьмемо ефект Basic 3D і застосуємо до нашої цієї секвенції. І тепер нам потрібно зробити обертання. Дивіться, ось цей показник наш, ми робимо обертання. Ну, я в нашому випадку вибрав десь приблизно один оберт і трошки більше. От один оберт в сторону від'ємну, так? В сторону мінусу. Так, і плюс 40. Ну, ви бачите там приблизно. Тепер у нас є ось такий момент обертання, і наш прапор має з'явитися якраз на моменті, оскільки отак, скажімо, ми його не бачимо, герба, вірніше, прошу вибачення, я про герб говорю. На першому оберті його немає, і вже коли прапор повертається зворотнім боком, ось приблизно тут. Зараз ми його підправимо, щоб він точно у нас був у цьому місці. Ми поставимо тут мінус 90, тоді у нас точно, ось бачите, не видно самого нашого прапорця. І ми підтягуємо до оцього значення, підтягуємо наш герб. І тепер при оберті герб з'являється. Так, давайте поглянемо, як це у нас виходить. Трошки розширимо. Зараз підрегулюємо. Ось так. І тепер нам потрібно гарно завершити, для того, щоб він так розвернувся назад, наче став у своє потрібне нам положення. Так, відмінимо. Трошки ось тут розширимо, але знову-таки це все ви експериментально зможете зробити. Так, тепер ми, да, міняємо значення оці easy in, easy out, для того, щоб можна було при бажанні відрегулювати плавність руху нашого обертання. Все, у нас готовий наш прапор, є обертання. Тепер що ми будемо робити? Нам потрібно додати тіні, щоб він не просто так висів, наче в повітрі, а відбивався, така рефлексія була в нього. Тепер ми робимо, тобто ми дублюємо наш шар і додаємо йому, у нас є flip, це обертання, є вертикальне і горизонтальне. Вибираємо вертикальне.
Так, вертикальний flip цей, вертикальне обертання. У нас є два віддзеркалення, скажімо так. І тепер ми застосовуємо ефект crop, тобто підрізаємо нашу нижнє зображення наше. Ось так. Приблизно, ну, ще ми трошки відрегулюємо, і оцим feather, розмиттям, скажімо так, ми регулюємо. І ми зменшимо opacity, щоб воно було, ну, трошки більш натурально виглядало так. Тут розсунемо, дивимося, що тут. Ось, будь ласка, наш прапор, герб з'явився і є гарненьке таке відображення. Ось, в принципі, такі, бачите, непогані ефекти. Все з таких основ Premiere Pro, але разом з тим, я сподіваюся, що це буде вам корисно. Тож я дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, заходьте, чекайте нових відео, я працюю для вас.